Вже завтра, 6 серпня, «Динамо» зіграє свій перший матч третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти шотландського «Рейнджерс». Поєдинок відбудеться у польському місті Люблін на стадіоні «Арена Люблін», який вміщує понад 15 тисяч вболівальників. У минулій грі на цьому стадіоні підтримувати киян у протистоянні із сербським «Партизаном» прийшло понад 5 тисяч фанатів. Зараз очікуємо на ще більшу підтримку, адже команда потребує цього. Тим паче, що директор арени Люблін Мацей Вантрубка завжди радий нам у цьому допомогти.
Dzień dobry, witam wszystkich kibiców Dynama Kijów na obiekcie Stadion Arena Lublin.
Привіт усім вболівальникам київського «Динамо».
Obiekt został wybudowany w 2014 roku.
Вітаємо вас на стадіоні «Арена Люблін», який було побудовано 2014 року.
Na co dzień gra tu drużyna Motoru Lublin, która jest aktualnie w najwyższej klasie rozgrywkowej, czyli Ekstraklasie polskiej.
На постійній основі тут грає місцева команда «Мотор», яка виступає у польській екстраклясі.
I na co dzień rozgrywa tu mecze, trenuje i jest, że tak powiem, głównym użytkownikiem tego obiektu.
Проводяться ледь не щоденні тренувальні заняття. Та ми дуже раді, що нам вдалося підписати контракт з таким титулованим клубом, як київське «Динамо», на проведення відбіркових матчів Ліги чемпіонів.
Bardzo się cieszymy, że udało nam się podpisać umowę z Dynamem Kijów na rozgrywanie meczów.
Стадіон доволі таки красивий. Нам показали його зсередини. Так, тут доволі таки затишно, а з верхньої точки трибун можна побачити ось такі кадри. А ще цікаво, що арена досить нова.
Rozgrywa tu mecze, frekwencja na ostatnim meczu była naprawdę już, jeśli chodzi o nasz obiekt, fajna.
Польські вболівальники дуже раді, що така успішна команда грає у нас. Чесно кажучи, в нас давненько не було поєдинків такого рівня, як Ліга чемпіонів.
Mamy nadzieję, że na najbliższym meczu z Glasgow Rangers ta frekwencja będzie jeszcze większa i coraz więcej kibiców zdecyduje się na to, żeby tutaj, że tak powiem, być obecnym podczas tego meczu.
Матч із «Партизаном» був справді хороший. Ми сподіваємося, що на наступний матч із Глазго Рейнджерс відвідуваність буде ще більшою. Підтримка вболівальників дуже потрібна під час таких подій.
Тут грає місцева команда «Мотор Люблін», яка цьогоріч пробилася до еліти польського футболу екстракляси. Та й співпраця з «Динамо» для міста та й Польщі загалом – це хороша можливість налагодити стосунки не тільки між клубами, але й країнами.
Już top Europy, także no myślę, że tutaj w porównaniu z polskimi drużynami, no to nasze drużyny polskie, no jeszcze, że tak powiem, nie są na tym poziomie jak drużyny ukraińskie, zwłaszcza drużyny Dynama Kijów czy Szachtara Donieck, które są no że tak powiem, szczycie tabeli Ligi Ukraińskiej.
Що стосується співпраці з Українською Федерацією та проведення матчів, то останнім часом через збройну агресію Україна проводить поєдинки в Польщі не тільки на рівні національної збірної, але й на рівні клубів. Це ви бачите на прикладі київського «Динамо». Навіть у Польщі є команди, до яких ставляться не так добре, як для українських команд, які тут грають, особливо до київського «Динамо», яке є грандом вашого футболу.
Друзі, запрошуємо вас на перегляд матчу «Динамо Рейнджерс» у вівторок, 6 серпня о 20:00 за місцевим часом. Квитки ви можете придбати за QR-кодом у куті екрану або ж в описі під цим відео знайти за посиланням. Команді потрібна ваша підтримка. «Динамо» – це ми. Разом ми сила. До зустрічі на арені Люблін.